Усім привіт! Очередне наше відео і наша посилочка прийшла з Алі. Сьогодні маємо на розгляді дві посилочки. Прийшло до нас сьогодні годинник на руку і такі насадки на кран на воду. Зараз будемо розпаковувати, дивились по очереді, де що є. Наш ножичок з Алі. Важий, не поріж.
Так, це обережно, акуратно.
Зараз ми відкриємо і глянемо, що то у нас перше попало. Це, мабуть, у нас буде годинник на руку. А ну давай. О, запакували, не пожаліли.
Та-дам! Все. Це що за годинника?
Ага, то прийшов нам жіночий годинник. То ми його на бік відкладаємо.
Це мій годинник.
То моєї дружини заказ. А зараз глянемо. То мають бути в нас насадки на кран на воду.
<laughs> Я вже хочу чим поскоріше їх побачити.
Зараз ми відкриємо, глянемо і зразу підемо до крана пробувати. Вони у нас на два режими.
Тут все треба рвати.
Зараз.
Ось така штучка.
Чекай, не махай так скоро. Давай, витягай. Давай поступово. Обертай звідси, ні, почнемо ззаду. Ось у нас є такий переходник, він у нас відкручується. То є перехід, бо в деяких кранах є внутрішня різьба і є зовнішня різьба.
Ага, можна відрізняти. Розумно, розумно.
От такий у нас перехід.
Дуже розумно.
Сама насадка з регулюючою, ну, можна під любим кутом у нас.
Головкою.
І тут всередині у нас звичайний струмінь води, а по краях є, що по кругу, більше розпилення має.
Угу.
Ну, беремо, дивимося.
Будемо пробувати.
Зараз, зараз почекаємо. Зараз ми зупиняємо відео, йдемо бавитися в сантехніків. Ось ми вже в ванні, зачекай хвилинку. Ми відкрутили ось цей стандартний, той, що у нас знаходиться, і закручуємо зараз нашу насадку. Є, настав.
Та-дам!
Так, то у нас йде звичайний струмінь і переключається такий. Ну, то, що в нас зараз тут слабенький напір води.
Регулюється, ніфіга собі.
Так, регулюється. Тут у нас
Бомбезна штука. Необхідна.
<laughs> задоволені.
Так.
Все працює гарно. Рухається воно у нас на шарнірі по кругу. Можна змивати, <laughs> якщо десь не достає під певним кутом.
Угу. Угу.
Тут у нас під звичайним тиском. Да. Ага. Так. Ну що, наш огляд завершується. Показали все, що було необхідно. Ставимо пальці і всім до зустрічі.